Я, Білюк Сергій Олександрович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями, колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції створення країни. Рівних можливостей європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту. За жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які Висувається до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.